Друзі, в цьому короткому відео ми з вами поговоримо про PINBAR, що це такий PINBAR, які бувають різновиди, і як правильно його використовувати у своїх торгових стратегіях. Але перед початком основної частини давайте ми повторимо, що складається бар або свічка. Зараз я максимально схематично намалюю. Ось таким чином. Так. Ось так. Тобто, друзі, як бачите, бар або свічка у нас складається з тіла свічки і з хвостиків верхнього і нижнього. Тобто тіло у нас утвориться, якщо це, цей діапазон був максимально проторгований, і з хвостиками верхнім або нижнім показує, що ціна зайшла до цього рівня, але особливої проторговки на цих відмітках не було. І PINBAR – це такий різновид свічки, коли тіло свічки набагато менше за її хвостики, верхні чи нижні. Ось так схематично це, друзі, виглядає. Припустимо, раз. Так, криво вийшло. Ось. Знову ж таки, ну це дуже схематично. Тобто, це є тіло свічки, верхній хвостик і нижній. І верхній хвостик, друзі, набагато, набагато більший за нижній хвостик. Це нам говорить про те, що ціна зайшла вище, но продавець був тут активний, і тут сидить активний продавець в цій зоні, який не дає ціні рости далі. Тобто ціна зайшла, отримала реакцію від продавця, і ціна опустилася нижче. І ми розуміємо, що ціна не йде вище, тобто куди вона йде? В більшості випадків ціна йде вниз. І давайте ми зараз на графіку попробуємо знайти з вами такий PINBAR. Ось він. Я його виділю. Як ми бачимо, тіло свічки, верхній хвостик і нижній хвостик. Верхній хвостик набагато більше за нижній. Тобто, що це означає? Ціна зайшла вище, но вона отримала супровід крупного продавця. Продавець в тій зоні є, і він активний, він великий, і ціна просто не могла закріпитися, і вона відскочила нижче. І після таких, це називається ведмежий PINBAR, тобто коли верхній хвостик більше за нижній. І як не важко здогадатися, якщо ми бачимо ведмежий PINBAR, то в більшості випадків ціна йде вниз. Тобто Дорога вгору для неї закрита, бо тому що в цих цінових відмітках сидить крупний продавець, який не дає ціні вирости. І після, коли ми бачимо такий пінбар, в більшості випадків ціна спускається нижче, друзі. І щоб максимально релевантно був такий аналіз, потрібно дивитися на старших таймфреймах від тижневого і, і, і більше. Бо, на, наприклад, на один година, там чотири години такий вид аналізу не буде, не буде просто працювати. І я думаю, як ви вже здогадалися, існує і бичий пінбар. Що це означає? Це означає, що тіло свічки в нас є невелике, нижній вже в цьому випадку хвостик великий, а верхній хвостик набагато менший. Тобто, що це означає? Ціна зайшла, попробувала зайти, опуститися нижче, но в цій зоні в нас є сильний вже покупець, і він відкупляє любе зниження, любе падіння ціни, і ціна не може опуститися нижче. І відповідно, якщо ціна не опускається нижче, вона в більшості випадків росте вище. І давайте на графіку знайдемо такий пінбар. Ну, ось, наприклад, тут я його вам відмічу. Ми бачимо, що нижній хвостик він набагато більший за верхній, і тіло свічки або тіло бара є незначним. Тобто ціна опустилася нижче, знайшла крупного, зайшла в зону крупного покупця, покупець відкупляє, і в такому випадку ціна піднімається вище, що ми і бачимо на графіку, друзі. Но ви повинні розуміти, що це не є якийсь торговий грааль, що не в сто відсотків такі пінбари відпрацьовують. Це відео я більше зняв для того, щоб ви могли більше читати і отримати інформацію з графіків і краще розуміти, як працює маркетмейкер і як працює боротьба між биками і ведмедями. Бо для того, щоб ціна опускалася чи росла, є маса-маса різних факторів, які впливають на це. Але для кращого розуміння самої механіки руху ціни і для того, щоб отримати більше інформації, цінної інформації з графіка, оце відео вам буде дуже і дуже корисним. Друзі, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримувати українськомовний канал. Підтримуємо лайком, підпискою і задавайте любе питання в коментарях по ринку, по графіку, по індикаторам. Якщо в мене буде на нього відповідь, я, звісно, відпишусь. Дякую за увагу і до зустрічі.